Радник голови Офісу президента України Mykhailo Podolyak сьогодні в нашій студії. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Напередодні у Нью-Йорк Таймс вийшла стаття із заголовком, цитую, «Зеленський докорив топ-генералу розкол в українському керівництві». У наявність такого розколу, згідно з опитуванням КМІС, вірить 32% українців. Рік тому 14% було. Наскільки це реальна проблема?
Ох, ми постійно обговорюємо медійні продукти іноземного походження.
Але ж ви бачите, що вони впливають на громадську думку.
Я бачу, і вони будуть впливати, і це нормально, це не проблема, і взагалі ми можемо це все обговорювати. Є тільки одна пропозиція. Ну, дивіться, в нас є верховний головнокомандувач. Він не може розколювати, тому що він верховний головнокомандувач. Він навпаки все збирає. І в нас сьогодні є абсолютна синхронізація позиції верховного головнокомандувача і військової вертикалі. Чому? Тому що верховний головнокомандувач вибудовує своє розуміння тактики і стратегії на даних розвідки, на даних Генерального штабу, ну і відповідно на всіх інших додаткових матеріалах. Ну, тобто він це приймає рішення, виходячи, мається на увазі політичні рішення, виходячи з інформації, яку він отримує в рамках військового кабінету, чи в рамках ставки, чи в рамках селекторів і так далі. Тобто неможливо розколоти те, що, ну, а навіщо? Просто щоб що?
Різні бачення у топ-генерал, ми ж розуміємо, що про Залужного так йдеться. І це ж не в вакуумі цей матеріал з'явився, це реакція на попередні коментарі так Офісу президента.
Ну, давайте, щоб було, я розумію, давайте, щоб було зрозуміло, що таке різне бачення.
Угу.
Ми свідомі, як війна має завершитися? Всі?
Безумовно.
Всі розуміємо? Ні. Я чому спитаю так? Тому що я сьогодні бачу в соціальних мережах є такі певні змагання, хто більше розкаже про те, що ми слабкі, нічого не можемо робити. Ну, тобто сьогодні в нас знову ж таки маятник перейшов в іншу сторону, і деякі люди починають говорити, в нас немає того, ми не отримуємо це, партнери вже втомились від нас і так далі. Щоб що? Ну, що хочуть отримати ці люди? Ну, тобто вони хочуть додатково деморалізувати і так тяжкий морально-емоційний фон, в якому ми знаходимося, 620 днів війни. Далі вони хочуть показати нашим партнерам, що в нас немає єдинства, але єдності. Але третє, головне, чи вони хочуть вести переговори з Росією, показавши, що ми настільки слабкі, що готові сьогодні вести переговори на умовах Російської Федерації. Тобто, про що йдеться? І тому, безумовно, будь-який президент говорить про те, що, по-перше, ми свідомі того, яка ціль в цій війні. Друге, Російська Федерація не хоче ніякого миру. Російська Федерація щодня вбиває нас і буде це робити, поки не програє війну. Третя складова. Так, інформаційна увага частково звернулася перевернулась на Близький Схід. Але це не означає, що політично наші партнери змінили ставлення до того, як ця війна має скінчитись. І не треба давати їм аргументів, що дивіться, в нас є нерозуміння того, як ми можемо скінчити цю війну, давайте щось шукати інше, якесь компромісне. Не треба цього робити. І четверта складова, безумовно, в президента найбільше інформації щодо матеріально-технічного забезпечення армії, що треба додатково, про що треба додатково розмовляти з нашими партнерами. І, безумовно, якщо ми всі цього свідомі, то не треба шукати чорну кішку в світлій комнаті.
Яка тоді природа таких матеріалів, таких висновків? Ну і, власне, повертаючись, чому я піднімаю цю тему і звертаюся до цієї статті? Тому що громадська думка показує те, що понад вдвічі зросло переконання, кількість людей в Україні, наших співгромадян, які вважають, що є проблема між військово-політичним і військовим керівництвом країни.
Дві складові. Перше, як це не дивно, хайп. Ну, тому що якщо ви постійно говорите правильні речі протягом 600 днів, то цікавість до ваших матеріалів буде падати. Тому що ви постійно говорите передбачувано те, що ми вже читали. Але якщо ви почнете давати інші ракурси, ми зараз про медійний контекст говоримо, то тоді будуть з'являтися нові інтереси. Звернути на це увагу, збільшити кількість трафіку і так далі. Це перша складова. І друга складова, ну, безумовно, є величезна кількість людей, які зацікавлені прямо чи опосередковано в тому, щоб тут було таке, як було в 2014 році. Компромісне. Що таке компромісне? Щоб Росія не програла. Ця ж концепція нікуди не ділась. Ми ж сьогодні розуміємо, що Росія точно не захопить Україну. Це перше. Але ми точно розуміємо, що Росія не хоче вийти з окупованих територій. Чому? Тому що вийти з окупованих територій для Росії означає програти. Залишитись на окупованих територіях означає не програти, не піти на покарання за військові злочини, не програти репутаційно на внутрішньому ринку, не піти на трансформацію і так далі і тому подібне. Навпаки, збільшити інвестиції в мілітаризацію свого суспільства. Залишити, законсервувати систему політичну, яка сьогодні є в Росії, і продовжити різними шляхами знищувати не тільки Україну, а й інші країни, які не подобаються Російській Федерації. Тому, безумовно, Росія так чи інакше, прямо чи опосередковано впливає на глобальний інформаційний простір. І треба, знову ж таки, спокійно до цього ставитись. Але щодо нас, тут важливо не те, що роблять хтось, да, а важливо, як ми сприймаємо. А що ми хочемо? Ми точно хочемо вірити в те, що в нас є розкол, що ми не готові, що ми не дійдемо до справедливого фіналу в цій війні, що нас кинуть наші партнери, що ми не будемо мати всю необхідну зброю, що в нас немає свого власного виробництва військового і так далі. Ми точно хочемо цього? Ну, тобто ми будемо збільшувати.
Ні, я думаю, що люди просто хочуть знати правду, розуміти, що насправді відбувається, так?
А правда достатньо проста. В нас президент відкритий. Він постійно на зв'язку щодня пояснює свою позицію, говорить про основні акценти, які в сьогоднішній день він ставить. Він постійно на спілкуванні з військовим керівництвом. Це постійні консультацій на різних рівнях. І щодо того, що у нас по лінії фронту, і щодо того, що потрібно армії додатково, і щодо того, що у нас на зовнішньополітичних треках, де які переговори ми ведемо, і щодо того, що стосується енергетики, наприклад, ну ми входимо сьогодні в зимовий сезон і так далі. Президент щодня проводить десятки нарад для того, щоб бути в актуальній інформації. Після цього виходить до людей і говорить: дивіться, я поспілкувався з паном Залужним, я поспілкувався з паном Будановим, я поспілкувався з паном Шмигалем, для того, щоб розуміти, що, де і як. Це ж відкрита система. Але ні, але ми чомусь хочемо конспірології. Питання, навіщо нам конспірологія? Щоб самих себе, ще раз підкреслюю, загнати в депресію і щоб що отримати? Небажання йти до кінця, до фіналу, до справедливого. А в нас є інший шлях.
Ну, інший шлях є, просто ми вже його випробовували. Закінчується концтаборами на території України.
Це не інший шлях. Це не інший шлях, ви праві. Це добровільний капітулятивний акт. Ми відмовляємось від своєї державності, хтось з нас буде знищений, причому не обов'язково завтра, а через певний час. В Україні не буде ніякого майбутнього, історично тут буде маріонетковий уряд і так далі. Це навіть буде набагато гірше, ніж 2014 рік. Чому? Тому що в 2014 році Росія ще пробувала робити вигляд, що вона дотримується норм міжнародного права як такого. Вони ж робили вигляд, що не визнають ДНР, не визнають, ну, ці всі квазі-утворення кримінальні. Вони навіть про Крим там говорили так, ну добре, ми його визнаємо, ви не визнаєте, будемо якось там щось там робити, але туди навіть не заходили формально російські білі бізнеси. Чому? Тому що розуміли, що підпадуть під санкції. Сьогодні вони що роблять? Вони відкрито говорять, так, ми зараз вбиваємо на території Запорізької області, але ми вважаємо, що це вже наша територія. Розумієте? Тобто не буде ніяких навіть 2014 року, ніяких мінських угод, нічого не буде. Буде спроба так чи інакше знищити Україну. І саме погане в цьому, що або ми сьогодні консолідовано разом з проукраїнською коаліцією, яка, попри всі інформаційні проблеми, да, які виникли з зв'язку там з, ще раз підкреслюю, з подіями на Близькому Сході, але політично наші партнери абсолютно точно змінили відношення до Росії, до природи війни, до того, чому треба підтримувати Україну. І вони будуть це робити до кінця. Але я не готовий сказати, що якщо Росія не програє, а збільшить навпаки інвестиції в нестабільність в Європі, і оці протести, які ми сьогодні бачимо у багатьох європейських містах, їх буде все більше, більше і більше, що після цього у Європи буде сили і засоби допомагати нам на наступному етапі війни з Росією. Тому сьогодні маємо довести. І, до речі, ми і партнерам пояснюємо, і президент це робить постійно, ми пояснюємо, що дивіться, приберемо головний чинник нестабільності сьогодні, а це Російська Федерація, вона донатує у все це, що сьогодні відбувається і на Близькому Сході, і у європейських країнах, і в Сполучених Штатах в тому числі. Приберемо ключовий чинник цього всього, Російську Федерацію, побачимо, як дуже швидко все буде приходити до більш-менш нормального існування з набагато меншою ескалацією.
Але тим не менше, так само продовжують циркулювати чутки, розмови, публікації про переговори. Начебто США та ЄС знову з Україною почали переговори про переговори. Президент сьогодні вчергове сказав, що не може йти про це мова. Але за вашими спостереженнями, це наша пісня гарна й нова, чи тиск посилюється?
Ні, тиску немає. Просто переговори з ким? Ви бачите поведінку Путіна?
Ні, я бачу, я тут живу.
Ні-ні-ні, так не тільки ж ми з вами.
<laughs>
Ні-ні-ні, я не про війну як таку, я маю на увазі про його публічну складову, як він себе поводить, що він говорить, яка в нього риторика, які в нього аргументи. Ну це ж нераціонально з ним навіть сідати за стіл переговорів. Він неадекватно сприймає реальність. І це розуміють і наші партнери. Вони ж аналізують це. І вони аналізують, наскільки сьогодні внутрішньо Росія потужна, наскільки вона може гарантувати, наскільки вона може брати на себе щось і гарантувати це вам. Ні, вона ж не буде нічого гарантувати. Дивіться, фіксуємо. Немає ніякого тиску щодо переговорів. Друге, ну президент достатньо чітко фіксує, що немає підстав для переговорного процесу, тому що третє, Російська Федерація не говорить про переговори. Вона говорить про виконання ультимативної капітуляції, яку вони пропонують. Так, вона сьогодні виглядає інакше. Ми хочемо залишити за собою частку окупованих територій, де ми сьогодні знаходимося. Але це буде означати просто переніс на наступні етапи подій, які вони не завершили в 2022 році. Вони все рівно хочуть нас знищити. Тому немає з ким розмовляти, немає про що розмовляти, немає підстав для розмови. А головне, а як ви будете потім жити з країною, яка буде знаходитись на ваших територіях, буде суттєво збільшувати пропагандистський тиск і говорити, що вас тут вбивали і за це їх ніхто не покарав. Будуть проводити теракти на вашій території, казати, це ви самі себе підриваєте, тому що у вас там внутрішні конфлікти і так далі. Як ви будете жити з цим? Я просто хочу зрозуміти, які переговори? Переговори на повільну смерть? Ну, тобто ми маємо піти зараз, підписати договір на те, що ми готові добровільно, повільно вмерти. Це так виглядає.
Я думаю, що для нас в Україні це для багатьох очевидно, але, на жаль,
Це не тільки для нас, це для багатьох і в Європі вже очевидно. Вони, я ще раз підкреслюю, я хочу, щоб ми були свідомі того, що наші партнери суттєво змінили своє ставлення до Російської Федерації. Воно зовсім не таке, як було до початку повномасштабного і навіть до середини повномасштабного вторгнення. Ні, воно абсолютно інакше. Так, вони мають там забагато бюрократії, мають ще велику частку нерішучості, в них є внутрішні дискусії достатньо тяжкі, в них багато ще працює проросійське лобі на різних рівнях, в тому числі на політичному рівні, але ні, воно кардинально інакше виглядає. Нам треба просто продовжувати робити те, що ми робимо, пояснювати, чому треба підтримати Україну до кінця.
до перемоги. Дякую вам дуже за те, що ви сьогодні до нас приєдналися.
Дякую.
Це був радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк.